Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій от вибухів в стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі, вулканічна лава, стояли в сивих сади, і захлиналась наша переправа, шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б чегати в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул о По перший біль тих недитячих вражень. Який він слід на серці залиша, як невимовне вірша, мене скажеш, чи на німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спогад той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.